Знак плюс. Знак плюс використовують тоді, коли треба розв'язати приклад на додавання. Наприклад, було три курчатка. Прийшло ще одне курчатко. Стало чотири курчаток. За цим зразком додай та скажи відповідь. Було два кружечка, ще один додався, і вийшло три кружечка. Було два трикутнички, ще додали два трикутничка, і вийшло чотири трикутника. Малюнки можна замінити цифрами. два додати один дорівнює три. Дякую за увагу!